Сільської ради проекти рішення. Перше. Про затвердження програми запобігання та протидії домашньому насильству, насильству за ознакою статі і протидії торгівлі людьми, забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків на території Вербківської сільської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Будь ласка, хто буде?
шістнадцять тисяч.
Перше питання.
Я не знаю, де він зараз.
Так, шановні депутати, у нас а, а, в громаді зараз реалізується проект по облаштуванню е, денного центру е, перебування жертв е, домашнього насилля.
Дома гасає. Уже півгода чи год.
І в рамках цього проекту нам треба затвердити програму запобігання та протидії домашньому насильству, яка буде діяти у нас в громаді. Ця програма ніяких коштів не потребує, тут просто заходи, інформаційна робота, збори, ради і так далі, всякі засідання.
Їздив міста, за яку пісню, ти поняв чи ні?
Тобто це для того, для нашого безкоштовного облаштування цього центру.
Ти може.
Як можна безкоштовно облаштувати?
Це у Вязівку?
Ну, да, Михайло Сергійович, все в В'язівку.
Я не за це.
Все, все,
Все.
Це ж тепер треба
питань нема.
А там
мені
Нема.
немає?
Друге питання.
Зубчики кинути.
Про затвердження порядку розгляду електронної петиції, адресованої Вербківській сільській раді.
Справки видають ці гроші, там уже входили знімати скільки на дітей справку на двадцять чотири.
Що вони сказали, що там проект,
Михайло Іванович.
Доброго дня всім.
Ти поняв чи ні?
Е, В нас сайт – це продукт
Ну, давай інструмент.
А ви мені розкажіть.
обласної держадміністрації.
Депутатам розкажіть, депутатам розкажіть.
Нас, нам запропоновано на нашій платформі, на сайті нашої громади
Я понял, він на мене
Параліч, воно паралізовано.
зробити платформу. Ця платформа, якщо хто коли-небудь заходив на сайт, там буде платформа для, для того, щоб кожен громадянин
Там же, блядь, на дров робить, що Я понял.
Камеру дивіться.
мог громади може зробити якусь петицію. Це приблизно там построїть басейн, може вертольотну площадку, якщо, ну, в межах повноважень голови.
Я не ругався.
Це що де, не понял.
Да. Ну, на сайті є, буде, якщо ми зробимо відповідно цього рішення, направляємо в обласну адміністрацію. На нашому сайті буде, в нашому продукті буде зроблена платформа, де кожен громадянин нашої громади може зареєструвати якесь, якусь пропозицію.
Угу.
Потім кожен громадянин, він розповсюджує цю е, інформацію, може ссылку в Вайбері зробити чи в Фейсбуці.
Все, я зрозуміло, я понял.
І якщо ми десь на цій пети, буде в нас петиція, і соберемо більше ста тисяч, ой, десь сто голосів, то цю, цю пропозицію ми повинні внести на рішення, на розгляд голови, на розгляд депутатів.
Угу.
І...
То есть, получается, если десь хтось щось захоче, то без ста чоловік голова даже і, і голову не підніме, да?
Ні, ну щоб цю петицію ж підписали сто чоловік, якщо хто, ну, працював з петиціями, піддержував того, які О, Героїв України підписували.
Ну. Я зрозумів. Тобто по пожарному водойому, Владимир Леонтьович, да? Надо сто чоловік собирати, я так понял.
Да, сто чоловік, тоді сто чоловік, значить, сто чоловік, що підписали.
По-другому голова не буде розглядати.
Ну, у нас громади.
Так.
Там сто чоловік від кількості проживання, да.
Все у вас питання є, пропозиції? Нема. Та це було у нас друге вже, да?
Да.
Так, третє. Про внесення змін до рішення сільської ради від двадцять третього листопада двадцять першого року номер триста вісімдесят п'ятнадцять вісім програми комунального підприємства «Благоустрій жителів села Вербківської сільської ради на двадцять перше двадцять п'яте роки з урахуванням внесення змін.
Понял? І там села Панасова голова працює.
Ми вносимо зміни в програму.
На колонізовану.
Е, Економія з генераторів, ку- покупаємо е, мойку е, Керхер і,
Бензопили.
і розкидувач е, піску навіс.
Хто там готує?
З економії. Ми просто кошти переносимо. Тоді Керхер.
Мойку, е, мойку Керхер.
Да, да, да. Мить, мить, мить раз, му- мусорку мить, чим
Вопроси, питання?
Ну, це не економія, а просто перерозподіл.
його. Да, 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 да. Ті, що економія у нас генераторі осталася, ми ж купили генератор, у нас економія осталася, ми.
Ну да. Це, знаєте, як раніше, коли е, Горбачов е, був президент е, в Совєтському Союзі був, да? Так він всі питались балакати, як він. А тепер е, Світлана Петровна економія, вже всі питаються пристраюються під неї, да?
Слово.
Економія популярна фраза стала.
А, да, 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 да. Ну, ще осталось, з мотобура осталося, ми купляємо ка- каб, кабеля і дат- датчик світла купляємо. І ще тоді осталося, з лавоч, лавочки купили, осталося з, лав, з лавочок е, і бензопили покупаємо.
Все.
Ну, це
Короче,
Так, четверте питання.
зміни, зміни.
Так, все, да?
Да. Я сейчас на комісії, я перезвоню вам вийду.
Про внесення змін до рішення сільської ради двадцять дев'ятого дванадцятого двадцятого року номер шістдесят один три дроб вісім про затвердження програми по охороні навколишнього природного середовища Вербківської сільської ради і об'єднаної територіальної громади на двадцять перший двадцять п'ятий роки з урахуванням внесення змін.
Я перезвоню. Два, два,
Віталіна Михайловна, будь ласка.
До цієї програми вносимо один захід е, на чотири мільйона чотириста тисяч, покупка ну, обладнання.
Трактор, екскаватор.
Да-да.
Е, Придбання екскаватора-навантажувача з фронтальним ковшем та ковшем зворотньої лопати.
Тобі що дзвонять? Хай хай подожди.
Це з екологічних коштів, які
Що там?
По чому, по чому?
пропонуємо купити такий екскаватор.
А, все, дякую, я перезвоню.
До Сереги дзвоню, давай.
Екскаватор.
Екологічні кошти.
Так, п'яте, да?
Ні, четверте.
Е,
А що це за екскаватор і який у нас е, ну, надходження
Де вони
А де Павло?
екологічне?
Це залишки коштів, які утворилися на перше число. Це з прошлої, прошлих годів, там чотири мільйони чотириста.
А чому ми їх не використовували раніше?
Це з екологічних.
Це тільки екологічні Це що платять.
От, а скільки, якщо, так вони нам платять по мільйон двісті, а ми вже за це чотири роки ми їх не пользуємося ними.
Получали.
Ну, чотири там.
Ну, три.
Ну, два.
Чого баки закупили?
Ні, ну ми в цьому році розподіляли в бюджеті сьогоднішні кошти.
Зрозуміло. Так, п'яте питання. Про внесення змін. По четвертому є питання якісь? Все? Ні, все. Про внесення змін до рішення сільської ради від тринадцятого дев'ятого двадцять першого року номер триста двадцять один тринадцять дроб вісім про затвердження програми розвитку земельних відносин Вербківської сільської ради на двадцять другий двадцять шостий роки з урахуванням внесення змін. Будь ласка.
До цієї програми включаємо один захід, е, двадцять тисяч на нормативну грошову оцінку Олександрівського ставка, щоб в подальшому виставити на торги.
А ми ж там, по-моєму, щось вже...
Це ми виготовляли водний паспорт.
А тепер?
Тепер нормативну грошову оцінку.
Ага, і потім?
На торги.
А?
Продамо ставок.
Так це ж е, водні ресурси, ми не маємо права.
Ну на торги в оренду.
Ну, вони
Так, так подожди, продамо чи в оренду.
Ну я ж, ну, блін, ну я так, даєм, торги будуть.
Ні, ми будемо
Торги це ж-
Хто дорожче заплатить, то і виграє.
Оренда теж на торгах.
А він що, іскусственно виготовлений чи що?
Більше так не кажу.
Він іскусственний цей ставок?
Ми вирішили зробити документи і
А.
Ці ставки іскусственні.
здати в оренду.
Так, звісно.
Ну як треба?
Грошова оцінка збільшиться і оренда буде
Конечно. Ставок це саме іскусственне водоймище.
І це де в нас?
Олександр.
Все зрозуміло. Дякую. Та питання є, нема?
Немає.
Шосте питання. Про внесення змін до рішення сільської ради від двадцять третього одинадцятого двадцять першого року. триста вісімдесят сім, п'ятнадцять, вісім, дроб програми будівництва, реконструкції капітального ремонту об'єктів комунального та соціального призначення Вербківської сільської <clears throat> територіальної громади на двадцять другий двадцять четвертий роки з урахуванням внесення змін. Будь ласка.
Доброго дня. Пропозиції на внесення змін в програму капітального будівництва. Зменшити е, видатки на мільйон шістсот дев'яносто три триста вісімнадцять, збільшити на три мільйона п'ятсот. Зменшуємо. Економія після торгів, е, капітальний ремонт зовнішньої мережі теплопостачання Печерешки двісті тринадцять тисяч триста.
Це.
Капітальний ремонт внутрішніх мереж Олександрівська гімназія вісімсот вісім тисяч сімсот п'ятнадцять. Капітальний ремонт покрівлі Центру творчості мільйон чотириста шістдесят.
І реконструкція будівлі Дома творчества п'ятсот шістдесят дев'ять вісімсот сорок три. Це ми зменшуємо. Збільшуємо видатки по будівництву системи оповіщення е, три мільйона п'ятсот ставимо, збільшуємо. Це прогнозуєма сума на виконання робіт.
Три мільйони.
Да.
Так ми ж ти.
Засипається чотири села.
Там за
Ні, ну ви ж озвучте, що сам проект буде розбитий на дві м- черги.
Чотири етапи.
на чотири.